Друзі, всім привіт! Ви на каналі HabWotnews. В цьому відео ми обговоримо дві дуже цікаві довгоочікувані події, які знаходяться одна в одній, а саме нова бойова перепустка, і це вже аж шістнадцятий сезон, в якому є невеликі нововведення. Ну і крім основної бойової перепустки буде ще доволі завжди очікувана подія. А саме четверта глава бойової перепустки, де ми зможемо забрати преміум танк, поки що кандидатів тільки два. А якщо ти хочеш дізнатися важливу інформацію, відповідно якої ще немає на просторах Wargaming або на ютубах, то відповідно підписуйся в описі на телеграм-канал на наший. І там ми публікуємо інформацію набагато раніше. Там в коментарях ми вже якраз і підібрали двох кандидатів на цю бойову перепустку і навели факти, які в свою чергу будуть наводитися у відео. Чому я думаю, що там знаходиться той чи інший танк, тож не будемо гаяти час, поїхали. Розпочнемо одразу з бойової перепустки, про яку вже є відео на каналі, де я докладно про нього розповів, і не тільки про бойову перепустку, а ще й про оновлення один двадцять вісім. До речі, це ти можеш подивитися в кінці відео на картки, клацнути на неї та перейти. Одним словом, можете зайти на канал та подивитися. Ну а сьогодні в цьому відео я повторюся, що говорив в минулому відео на рахунок бойової перепустки. Тож, хто не слухав, буде цікаво, але я думаю, багато хто вже моє відео подивився, і їм не буде цікаво слухати це знову. Тому я спочатку озвучу думки про замаскований танк у відео для четвертої глави бойової перепустки, а вже потім про подробиці бойової перепустки. Тож, на четвертій хвилині відео розробників нам показали танк в темряві, який потім увімкнув фари з освітленням мною фото і пересортованих танків по схожим габаритам. Мені вдалося знайти тільки два нових підходящих танка. Це Чар Мурат, французький ес те дев'ятого рівня з барабаном, але великих габаритів, та італійська ес те восьмого рівня прототипу шість, схожий по Т Т Х на Progetto сорок шість та ем бе те, але по зовнішньому вигляду це стандарт Б. Тож, якщо освітлити фото у правильному моменті, то можна побачити вже нормальний силует танку. Він, в свою чергу, має великий і піднятий ен ел де, маленький під гострим кутом ве ел де, на якому розміщений люк мехвода. І якщо подивитися, то можна побачити квадратну башню. Все точ-в-точ підходить під опис зовнішності Чар Мурата. Окрім цього, якщо дивитися на корпус, то він має гострі скули корпусу, які має і Чар Мурат. Ну і якщо дивитися в лоб на танк, то ліворуч буде деталька, яка кріпиться на три опори, яка теж є у Мурата. А праворуч на башні буде залізний Короб, який теж є у Мурата. І з цього всього найбільшими ознаками схожий це сам корпус і деталі башні. І тут ви таки могли подумати, чому я тоді сюди додав прототип шість. Якщо так із моїх слів все зрозуміло, що танк це Чар Мурат, а тут все не так однозначно, як то кажуть у кавичках, бо якщо подивитися трішечки далі відео, то його башня в темряві ніби скругляється і вже дуже нагадує прототипа шостого. Але корпус не змінюється далі, це дульний тормоз. Якщо у Мурата він полумісяцем, то у прототипа він такий самий квадратний, як і на відео. І третій це те, що коли він вмикав фари, то вони вмикалися не над гусеницями, як у Мурата, а на самому корпусі на стикі ен ел де та ве ел де. Прям як у прототипа. Звісно, більше візуальних знаків у Мурата, але і знаки прототипа мають сенс на існування. А якщо розглянути місце, де танк був показаний, то тут становиться ще цікавіше, бо якщо у нейромережі попросити визначити по будинку, яка це може бути країна, то вона скаже, що це може бути малоймовірно Італія, цитую. Італія – це цікава версія, але, на мою думку, малоймовірна. Ось чому. Архітектура. Будинки тут виглядають більше як північноєвропейські – Німеччина, Польща, Бельгія, Франція тощо. В Італії традиційно використовувати більше світлих матеріалів – камінь, штукатурку, тоді як тут темна цегла. Атмосфера. Ця сцена нагадує промислові або військові райони часів Другої світової війни. В Італії вулички зазвичай вузькі, а будинки мають більш класичний або середземноморні деталі, арки, тераковані черепиці і так далі. Тож, зі слів нейромережі, довкілля не схоже на Італію, але якщо запитати, чи схожа вона на Францію, то там навпаки зворотня відповідь, цитую, так, на Францію це схоже більше, ніж на Італію. Ось чому архітектура цегляних будинків можуть відповідати промисловим або робітничим кварталам у північній Франції, наприклад, Ліль у Нормандії. У французьких містах тих часів можна було знайти такі теми, як вузькі вулиці, атмосфера, освітлення, вулички та загальна стилістика нагадують сцени із французьких міст часів Другої світової війни, особливо під час німецької окупації. Я думаю, що розробники недаремно танк показали в такій місцевості, а трохи натякаючи на те, якої країни буде ось ця тематика та саме наш танк за атмосферою та будинками. На моїй думці, це буде Шар Мурат, Багато на рахунок нього мілких деталей, ну і звісно одна така велика у вигляді корпусу. А якщо ти помітив, то ще й якісь малі деталі, які сильно відсилаються на той чи інший танк. Або доволі таки це все ж таки прототип шість. Напиши в коментарях, що ти думаєш на рахунок цього. З посередньої інформації, яка була злита з інфою в простір, це четверта глава бойової перепустки, яка, до речі, наголошую, буде з колаборацією із кимось, буде приблизно в травні, але можливо буде і раніше, бо це всього лиш злита інформація. Тепер про бойову перепустку, хто не бачив минуле відео. Тож, бойова перепустка – це ключовий етап танків, у яких буде Type сімдесят один, Блискавиця та Е п'ятдесят М. Вигляд стилів ви бачите на екранах. З більш вагомої інформації можу зазначити, що оновлення магазину, розділ магазину бойової перепустки оновлено, вкладку «Предмети за очки» змінено на сховище бойової перепустки. І з початку сезону гравці можуть отримувати більше нагород із попередніх сезонів, використовуючи золото або нову валюту події фішки. Це якщо коротко, а якщо детально, то тут цікавіше, давайте по пунктах. Сховище бойової перепустки – це розділ нагород у внутрішньоігровому магазині, раніше прив'язаний до очок бойової перепустки, наразі перероблений і перенайменований на сховище бойової перепустки. Ось що нового. Якщо раніше магазин бойової перепустки був доступний після закінчення всіх трьох глав, то тепер по нових правилах він стає доступний одразу із початком сезону. Для його відкриття більше не потрібно завершувати всі три глави. Разом з новими правилами магазину добавлена нова валюта. Нагороди тепер можна купувати за монети, зароблені за базові нагороди та досягнення певних етапів прогресії. Варіантність купівлі. Більшість товарів сховища бойової перепустки за винятком бонів, які продаються виключно за монети, можна буде придбати за монети або за золото. Монети є дійсною валютою лише впродовж сезону. Розширений асортимент. Сховище бойової перепустки оновило вибір товарів, додавши різні декалі та написи. Одним словом, елементи два де кастомізації, три де стилі, преміум танки з чотирнадцятого сезону та членів екіпажу майже у всіх минулих сезонів за деякими винятками, а також цінне майно. Система постпрогресії. Завершивши всі три глави шістнадцятого сезону, ви зможете проходити елітний шлях скільки завгодно разів до кінця сезону. Таким чином ви заробляєте. Ваучери – це новий вид нагороди типу як кейс, що випадковим чином дає вільний досвід, кредити та компоненти експериментального обладнання. Також можна буде заробляти бони після закінчення трьох глав.
Крім того, після виходу бойової перепустки стануть доступні два нових танки за жетони, які вже офіційно опубліковані. Це Єрак сто п'ятий прототип Л Т Франції дев'ятого рівня та об'єкт двісті шістдесят п'ять радянський тяж дев'ятого рівня з механікою зворотньої дозарядки. Л Т може забрати за двадцять жетонів, вважайте одразу, не чекаючи наступної бойової перепустки. А вже об'єкт двісті шістдесят п'ять буде за двадцять вісім жетонів, а це в свій час прийдеться зафармити або весь пропуск, включаючи всі жетони за покращену лінійку нагород, або назбирати всі безкоштовні і незбирані скільки жетонів, наступною бойовою перепусткою їх просто використати. Друзі, на цьому все. Ось таке вийшло відео. Поділись враженням від почутої інформації в коментарях. Зустрінемося ще разок вже у новому відео, тому можеш підписатися на канал та увімкнути дзвіночок. Тут купа цікавих відео по нашій грі, також проводжу стріми, на яких я активно спілкуюся зі своїми глядачами та спільнотою. Також не забувай, відповідно, завдяки кому я можу зараз записувати це відео, а ви його дивитеся. Підтримайте Україну, підтримайте З С У. Хай вам щастить. Слава Україні! Героям слава!